Добрий день! Ми з кішечкою хочемо показати вам квіточки, які в нас є на другому балкончику. Що в нас є вже на першому, ви бачили, кішку ви теж бачили вже, хто на мене підписаний, да? Кицюнь? Кицюнь, покажись. О, да? О, ти така гарна. Дивіться, оце такий, це рослинка дракон, це драгонфрукт. Якщо хто знає, то вони такі великі-великі червоні виростають там квіти, а потім з них ще фрукти получаються. Я в своєму відео вже показувала, які там фрукти мають бути, але ще трошки пізніше ще покажу, як вони будуть зріти, то побачимо. Є такий різновид сукуленту. Це я зараз знаходжуся в Іспанії на балконі моєї подруги. Це не мої квіти, я зараз живу в гостях. Ще така квіточка. Вона в нас в Україні теж є, але в Україні вона більш така м'якенька і тендітна. А тут такі, ось ці, вони такі більш жорсткі. І ще вона квітне білими квіточками, потім якісь там ягодки з'являються. Це такий в нас рождественник. Бачите, він тут став червоний, живе на вулиці, і він такий червоненький, в нього листячка. От, але він квітне. Зараз немає квіточок, але взагалі-то він квітне. Так, такий є сукулент, він трохи перехворів, але зараз він вже відходить, такі, бачите, дуже такі міцні, товсті в нього листочки, а так він взагалі як здоровий, то він такий, як троянда, виходить. Ось бачите, листочки повідпадали, то їх повтикали. Вони такі будуть теж такі от рослиночки. Це таке грошове дерево, різновид ще є. Зараз ще маленьке, але підросте. Ой, там ще є кактусики. Ще одна рослинка схожа на ту, яка є в Україні. Так, тут бачимо такий, бачите, здоровецький сукулент росте. Це тут трохи галявинка получилась, то кішечка ходить сюди гуляти. Лапками становиться та видивляється пташок. А цей сукулент, він ще й квітне. Подивіться. Зараз квіточки покажу вам. Так, зараз таку гілочку візьму. Бачите? Дуже такий цікавий. Такі маленькі тендітні квіточки. Вони біленькі, наче такі, як в смужечку.
Дуже цікаво. Так, а оцей вазончик. Це я була в Польщі, в мене там були гіацинт і нарциси. То вони там відцвіли. Я їх привезла сюди, в Іспанію, щоб там не залишати. Та посадила ці корінці тут, в подруги в горщик. І бачите, є такі вже росточки. Це росточки нарцисів. Думаю, що вони проростуть і будуть скоро вже там у нас квіточки. А гіацинт, чесно кажучи, не знаю. Він вже відцвів в Польщі. І я його обрізала, і ось в такому вигляді я його привезла. Сподіваюсь, що він там може пустить, приживеться тут. На ці нарциси я теж сподіваюся, що вони вийдуть ще щось зелененьке. Ой, є там щось трохи таке. Думаю, що щось буде діло. Будуть вони ще квітнути. Тож покажу вам пізніше, як вони виростуть і як вони квітуть, ті квіти, які взагалі-то були в Польщі, але приїхали до Іспанії, стали іспанцями. Ще є такий сукулентик, він такий цікавий, він там на ту сторону звисає, але я не знаю, зараз може покажу. Ось так, бачите, він там перехиляється, це такий звисаючий сукулент. Балкончик, бачите, дуже-дуже такий маленький, але дуже доглянутий, дуже багато квітів. Це квіти, взагалі-то вони бордюрні, ось це. От, є такі різні, ці, так, цей, вони квітнуть таким червоним. Це біла квіточка від сукуленту, від цього. А ось ця, вона дуже сильно розростається, їх тут на газонах дуже багато садять. І в них такі дуже яскраві червоні квіти, такі класні. Як воно буде цвісти, то я вам теж покажу. Зараз ще, може, не сезон, бо тільки початок березня. Все ж таки зима була, хоча тут зима така, знаєте, плюс 15 градусів, не дуже зимна, але вітри дуже сильні. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку. Будемо вам ще з кицькою показувати, що тут у нас росте. Кицька вже десь чкурнула, але, думаю, скоро прийде. До зустрічі на наступному відео.